Так, доброго вечора всім. В теплиці подивлюсь, що тут робиться. Так. Тут у нас майже після місяця сходять жовті помідори. Що з таким запізненням? Походу, що коли були приморозки, теплиця не отоплюється. Примерзло насіння чи що. Так, тут в мене нарешті сходять молоденькі лілії. Такі, що, опять же ж, з листочка. Оце вони з такого і починають. Один мацюпусінький листочечок розміром у два ногтики. Виростають гігантські лілії. Цим роком як зацвітуть. Якщо не забуду, покажу, що із таких мацюпусіньких виростає метр п'ятдесят, метр сімдесят, а то й вище лілії. Так, тут знову ж надію, що порички, але можуть бути і не вони. Бо це саджанці, я думаю, що порічок, но вони із косточки брались, відповідно, запилитися косточка могла чим завгодно. І, відповідно, воно не відповідає кущу материнському, а відповідає тим, чим запилилось. Так що будемо бачити. Тут у мене саджанці смородини, хорошої смородини, такої, якої я й хочу собі, великої дуже. Тут пару кущів айви, так сказати, підігнали. Як дерево само воно не дуже, но що там дійсно класне варення з нього виходить. Та взагалі бомба. Тут у нас саджанці ожини, тільки повкорінювались. Так, тут у нас у стаканчиках. Що у нас тут в стаканчиках? У нас тут в стаканчиках дині, кавуни, огірки. Наскільки я пам'ятаю. Тут у нас ось пару кущиків лемонграсу. З минулого року залишилися живі. Так, тут у нас залишки помідорів, які не пересадили. Ну, салат самосій з минулого року, походу. І помідори. Так, тут чуть-чуть перцю.
Небагато тут кущиків, двадцять може буде, може і не буде. Ну, по осені побачимо, скільки дадуть. Так, тут у нас залишки тюльпанів. Хто раніше бачив, як цвіли, ставте лайк. Ну, а це, так сказати, що вже від них залишається. Попідсохали, пожухли. Така не коротке їхнє життя, але яскраве. Так, а тут у нас є люди, які просили, щоб їм показати, що ж із помідорами. Ну, дивіться, вони у своїй більшості все ж таки відійшли. Відійшли добре. Ще пройду, повідриваю листочки, ті, які землі торкаються. Ну, землею позатягували їх. І вони зараз більше заважають, аніж допомагають. Ну, по суті, нормально. Ну і один кущ кабачка. Побачимо, що з нього буде. Дякую всім. Не забувайте підписуватися.